Місто Ізюм знаходиться в Харківській області та має статус міста обласного значення. Відстань від Ізюма до столиці України Києва становить 600 кілометрів, а до обласного центру міста Харкова – 120 кілометрів. Ізюм знаходиться в помірній кліматичній зоні. Середня температура повітря улітку складає плюс 22 градуси за Цельсієм, а взимку 7 градусів нижче нуля за Цельсієм. Ізюм має неймовірний природній та туристичний потенціал. Місто з усіх боків охоплено хвойним лісовим масивом та оповите повноводною рікою Сіверський Донець. Центральна частина міста знаходиться на найвищій точці Харківської області – мальовничій горі Крем'янець, 218 метрів над рівнем моря. Ізюм має потужну транспортну розв'язку. Через місто проходить автомобільна траса державного значення Харків-Довжанський та знаходиться залізничний вокзал, який сполучає між собою Харківську та Донецьку області. В місті постійно проживає 50 тисяч мешканців, половина з яких має повну вищу освіту, здебільшого технічного спрямування. На території міста функціонують лікарні, дитячі садочки, школи та гімназії. На навчання в коледжі та ліцеї Ізюма приїздять абітурієнти з усіх куточків країни. Комунальні підприємства Ізюма надають мешканцям міста якісні послуги житлово-комунального господарства, а Ізюмський приладобудівний завод забезпечує потреби Збройних сил України. Повноцінне дозвілля місцевих жителів забезпечують культурні та спортивні заклади міста, а домашні матчі місцевої футбольної команди «Крем'янець» збирають повний стадіон вболівальників. Також Ізюм славиться своїми православними святинями. Паломники з усієї України та країн ближнього зарубіжжя відвідують місцеві храми та собори, прикладаються до чудотворної ікони Піщанської Божої Матері та набирають цілющу воду святого джерела з Кириченківської криниці. Місто Ізюм відкрите для наших гостей і друзів, а міська влада шукає нових партнерів для співробітництва в економічній, соціальній та культурній сферах. Ми віримо, що з розбудови власної громади починається якісний розвиток нашої країни. Зв'яжіться з нами за телефоном +38 066 114 80 20 або на офіційному сайті міста Ізюм www.cityizium.gov.ua. Дізнавайтеся першими про всі події, що відбуваються в нашому місті, на офіційному сайті міста Ізюм за посиланням www.cityizium.gov.ua. В розділах «Топ-новини» та «Анонси» завжди актуальні новини з офіційних джерел. А в газеті «Обрії Ізюмщини» кожного тижня на перших шпальтах до вашої уваги важлива та актуальна інформація про роботу міської влади.
Новини з перших вуст, відверті інтерв'ю з керівництвом міста та спецрепортажі про найактуальніші події в місті дивіться на офіційному каналі міста Ізюм City Izyum в Ютубі. Також ви можете безкоштовно переглядати онлайн-трансляції засідань сесії депутатів Ізюмської міської ради і прямі включення з нарад Ізюмського міського голови. А найважливіші та найактуальніші відеорепортажі про роботу міської влади дивіться щотижня в новинах на ТРК «Сіат». Вирішувати загальноміські проблеми або впливати на роботу міської влади тепер можна, не виходячи з власної оселі. Просто подайте електронну петицію до Ізюмської міської ради на офіційному сайті міста Ізюм в розділі «Подати петицію». Для цього зареєструйтеся на сайті за допомогою системи BankID та створіть свою власну електронну петицію або підтримайте вже існуючі петиції на сайті. Зберіть 200 електронних підписів протягом 30 днів, і депутати невідкладно розглянуть ваші зауваження або пропозиції, викладені в електронній петиції. Прямий діалог з владою за допомогою петицій – запорука успішного вирішення актуальних проблем міста. Звернутися із заявою або записатися на особистий прийом до керівництва міста тепер можна, звернувшись до єдиного вікна для звернень громадян в приміщенні міськвиконкому. Наші спеціалісти допоможуть вам скласти письмове звернення або проконсультують щодо попереднього запису на прийом до посадовців. Детально з графіком прийому громадян ви можете ознайомитися на офіційному сайті міста Ізюм. Ви цілеспрямована, творча та амбітна людина, маєте повну вищу освіту і бажаєте зробити блискучу кар'єру, тоді ми шукаємо саме вас. Дізнатися про вільні вакансії в органах місцевого самоврядування на офіційному сайті міста Ізюм або слідкуйте за оголошеннями в газеті «Всім». До уваги журналістів, якщо ви бажаєте висвітлювати діяльність органів місцевого самоврядування у засобах масової інформації та брати участь в офіційних заходах органів місцевого самоврядування територіальної громади міста Ізюм, вам необхідно отримати акредитаційне посвідчення представника ЗМІ. За більш детальну інформацію звертайтеся, будь ласка, до головного спеціаліста по зв'язкам з громадськістю та ЗМІ за телефоном 057 43 2 11 24 або читайте інформацію на офіційному сайті міста Ізюм в розділі «Публічна інформація».
Коли ворог напав зненацька, ніхто не був готовим до цього. Та тисячі як один дали відсіч. Рік я відслужив за призовом. Непростий рік. А тепер я контрактник нової української армії. Професійне військо нового зразка.
Батарея, внимание! Цель 102-я.
Тут цінують кожного.
Армія дає роботу.
Ставайте до лав Збройних сил України. Підпишіть контракт на стабільне грошове забезпечення від 7 тисяч гривень, речове забезпечення у відповідності до визначених норм, гарантована щорічна відпустка, повний соціальний пакет. За більш детальною інформацією звертайтесь, будь ласка, до Ізюмського військкомату за адресою: місто Ізюм, вулиця Старопоштова, 37 або за телефонами 099 962 69 89, телефон чергового 210 47.
Шановні ізюмчани, якщо вам стало відомо про будь-які прояви сепаратизму, організацію антиукраїнських провокацій або інших злочинних дій, пов'язаних з посяганням на територіальну цілісність та конституційний лад України, просимо вас негайно повідомити про це Службу безпеки України за безкоштовним номером 0800 50 14 82. Пам'ятайте, що умисні дії, вчинені з метою зміни меж території або державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, а також публічні заклики чи розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій, караються позбавленням волі на строк від 3 до 5 років з конфіскацією майна у відповідності до статті 110 Кримінального кодексу України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.